У Горішніх Плавнях попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олександром Чугаїновим. На 54-му році життя загинув за незалежність нашої країни. Героя поховали на міському кладовищі на Алеї Слави, де спочивають захисники України, наші земляки. В останню путь полеглого провели із найвищими почестями. Попрощатися з загиблим захисником прийшло чимало людей. Серед них рідні, друзі, військові побратими, волонтери, небайдужі мешканці, представники міської адміністрації та міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, колеги загиблого, кожного дня Україна втрачає своїх героїв, але ми не маємо права змиритись з цим. Щоразу це нова трагедія, новий біль. І сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, старшим сержантом Збройних сил України Олександром Всеволодовичем Чугайновим. Олександр народився 10 листопада 1967 року в місті Темрюк Краснодарського краю. Школу закінчував 8 класів вже в Комсомольській загальноосвітній школі номер 5 і потім вступив до Кобеляцького СПТУ номер 43 за спеціальністю механізатор широкого профілю. У 1986-88 роках Олександр проходив строкову військову службу. Так сталося, що зовсім молодий хлопець опинився в Афганістані, де й пройшов сувору школу військового вишкілу. Після армії працював з 1989 по 2003 у Дніпровському рудоуправлінні Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Спочатку помічником машиніста бурової установки, а згодом і машиністом бурової установки. В цей час я також працював майже поруч на екскаваторній дільниці. У 2003 році Олександр поїхав на північ, в Красноярський край, працював там 10 років за фахом. У 2013 році повернувся на Феррекспо, працював на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті машиністом бурової установки.
А 17 травня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. Через 4 місяці, 17 вересня, у бою з переважаючими силами противника героїчно загинув, захищаючи батьківщину біля населеного пункту Клинове Донецької області. Доля Олександра склалась, як у багатьох українців, які народились в Радянському Союзі, за межами України, але стали справжніми патріотами, справжніми українцями. Незважаючи на те, що Олександр народився в Росії, майже півжиття прожив в Росії, спілкувався російською мовою, це не завадило стати йому справжнім українцем, справжнім військовим, справжнім громадянином України, який довів це ціною власного життя. Тому я вважаю, що не потрібно розділяти, стравлювати українців за ознаками мови, національності або релігії. Це неправильно. Пам'ять про Олександра назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Побратими згадували, яким мужнім був Олександр, і висловили співчуття близьким захисника України.
Саша прожил непростую жизнь. В юном возрасте, считайте, что пацаном 18 лет, он попал служить в Афганистан. В 56-ю десантно-штурмовую бригаду. Занимался охранением колонн, сопровождением колонн. А кто служил в Афганистане, те знают, что основная война в Афгане это была на дорогах. Саша был там ранен, получил осколочное ранение. По приходу домой он совсем молодой пацан, он никогда не мог подумать, что через 34 года он опять возьмет оружие в руки и опять пойдет защищать только не чужую землю, а уже родную землю, Украину.
Он был хорошим другом, он был хорошим товарищем, он был активным членом нашей организации. Все мероприятия, которые мы проводили, он всегда принимал в них участие. Всегда на него можно было положиться. Он настоящий герой. Саша, пусть земля тебе будет пухом. Ты навсегда останешься в наших сердцах.
Вічна пам'ять та слава українському воїну!